Ми домовилися з великими боями, що ми змінимо Конституцію, щоб мати можливість набрати суди наново.
Ну, власне,
Я з кожним днем все більше бачу, що з нинішніми судами нічого неможливо зробити. Їх треба просто вигнати.
а вони зараз починають чинити опір. Тобто вчора, вчора була інформація про те, що е, Верховний суд звернувся до Конституційного е, з проханням роз'яснити деякі пункти е, так званого закону про очищення влади. Тобто наче вже якісь пункти здаються незаконними, які не відповідають Конституції. Що це? Це опір?
Вони продовжують чинити опір. Судова влада вже двічі блокує механізми самоочищення, які ми їй запропонували спочатку одним весняним законом, коли були звільнені усі керівники судів, вся Вища рада юстиції на чолі з Олександром Лавриновичем. І звичайним суддям було запропоновано: живіть як люди, оберіть собі самі нормальних керівників і виженьте тих людей, які ганьблять вашу професію. вісімдесят відсотків суддів відмовилися це робити, обрали тих самих керівників, яких ми звільнили законом, і, по суті, зберігають е, цю е, систему мародерства в мантіях.